То капець.
Смертельна спека. Більше половини виїздів закарпатських лікарів швидкої влітку через інсульти. Медики кажуть, при крововиливах у мозок головне не запізнитися. Важлива кожна хвилина.
Ми виїжджаємо дуже часто на інсульти, особливо дуже при таких погодних умовах, як є величезна спека. Надаємо допомогу. Ми зразу вводимо всі лікарства, які у нас є, машини у нас укомплектовані, даємо кисень і веземо, повідомляємо прийомний покій нашої міської лікарні.
На порятунок життя у лікарів лічені години. Розпізнати інсульт звичайній людині важко. Тож якщо комусь поруч стало зле, не зволікайте, а одразу викликайте швидку.
Інсульт – це ж завжди раптово. Якщо людина раптово перестає говорити, перестає рухати кінцівками, то це інсульт. Ви не можете на вулиці без спеціальної підготовки зрозуміти, що це інсульт, тим більше зрозуміти, яка форма інсульту. У будь-якому випадку потрібно негайно викликати швидку медичну допомогу.
Ми вирішили перевірити закарпатців на людяність і провели експеримент в одному з найпопулярніших скверів у центрі Ужгорода. Поруч знаходяться кілька держустанов, міськрада, кафе, дитячий майданчик. Тут завжди людно. Ховаємо камеру подалі від очей і починаємо. Минула хвилина. Люди поруч сидять і бесідують. Ніякої реакції. А от малюки, які гуляють поряд, практично одразу кличуть батьків. Проходить 3 хвилини, до мене підходять жінки і питають, чи зле. Тест на людяність ужгородці склали і навіть знають, як розпізнати інсульт.
Не, не, не. Человек не может высунуть язык, поднять две руки, достать руку, рукой до носа. Ну, что-то в этом плане.
Це головні болі, головокружіння, обморочний стан.
Високий тиск. Саме більше, що високий тиск і може бути інсульт.
Допустим, спочатку може потеряти річ, не може говорити, починається голова боліти, починається крутити голова, потім параліч іде конечностей.
Повністю убезпечити себе від інсульту практично нереально. Та запобігати хворобі можна, особливо у спеку. Перш за все, регулярний контроль артеріального тиску. Міряти його потрібно кілька разів на тиждень, особливо людям за 40.
Щоб їхній тиск був в межах норми, вони мають виконувати дуже прості правила. Це дотримуватися, по-перше, дотримуватися нормальної маси тіла. Це значить, далі треба обмежити спаління. Також важливим фактором є споживання в меншій кількості солі. Значить, норма солі на добу повинна становити 3-4 грами на добу.
Інсульт небезпечний влітку, перш за все через зневоднення організму. Тож медики радять пити більше води.